Олені виповнилося сорок. Вона була вчителькою української мови і літератури, мала свою маленьку, але світлу квартиру і життя, яке здавалося їй правильним, усталеним, але трохи самотнім. Заміжньою вона була вже понад п'ятнадцять років, її чоловік Сергій був звичайним чоловіком, не без недоліків, але й не злим. І все б ішло рівно, якби не одна розмова, що змінила усе. Того вечора Сергій мовчки дивився у вікно. Потім повернувся до неї і тихо, наче між іншим, сказав: «Лено, я нікуди від тебе не піду». Вона усміхнулася. «А куди б ти йшов?» Сергій опустив очі. «Ти знаєш, я так і не маю дитини. Ти не змогла мені народити, але хай, живемо так». Слова впали на неї важким холодом. Вона знала, що в них із ним завжди була проблема. Лікарі казали, це майже неможливо. Але так прямо він ніколи не говорив. «То ти терпиш мене?» – ледь чутно спитала вона. «Ну, щось таке», – знизав плечима він. «Не треба цього робити», – рішуче промовила Олена. Ту ніч вона проплакала на кухні, усі її книжки шкільної шафи здавалися зайвими, усі слова, яких вона вчила дітей, порожніми. Вона почувалась непотрібною жінкою. Сергій пішов. Виявляється, у нього вже була інша жінка на стороні, яка чекала дитину, і він вважав, що ця доля подарувала йому шанс. А Олена спочатку багато плакала. Та вже кілька днів у її голові з'явилась думка – я маю жити для себе. Вона завжди мріяла побачити Париж, але грошей не було, і Париж здавався їй чимось з казки, недосяжним. Вона дістала зошит і написала на першій сторінці «Моя мрія – Париж» і почала рахувати. Якщо відкладати щомісяця частину зарплати, не купувати нічого зайвого, то років за п'ять назбираю, пошепки сказала собі вона. І так почався новий етап її житті. Вона відмовлялась від дорогих суконь, не купувала навіть кави в кав'ярнях. Кожна гривня йшла в коробочку з надписом «Париж». Її подруги дивувалися: «Лено, ти економиш на всьому». «У мене є мета», – відповідала вона і усміхалася. Час ішов, Лена кожного дня бачила у мріях Ейфелеву вежу. І ось, коли їй виповнилося сорок п'ять, вона відкрила свою коробочку і перерахувала гроші. Їх було більше, ніж достатньо. Її руки тремтіли, коли вона купувала путівку в туристичному агентстві. «Париж чекає на вас», – усміхнулась менеджерка. Олена не могла повірити, що це станеться. Париж зустрів її сонечком і запахом круасанів. Вона блукала вуличками, ніби у вісні, стояла під Ейфелевою вежею і плакала, бо відчувала, що все не дарма, усі ці економії, сльози і навіть то болюче слово чоловіка. В одному маленькому кафе вона познайомилася з П'єром. Він був літнім чоловіком, сивим, але життєрадісним. Власник книгарні неподалік. Вони розговорилися, бо він помітив у неї в руках книжку. «Ви вчителька?» – спитав він ламаною англійською. «Так», – кивнула вона. Він запросив її на каву. Вони говорили про літературу, про життя. Олена відчувала, що вперше її бачать не як жінку, яка не народила, а як особистість. Вона сміялася, і сміх лунав в маленькому кафе, мов музика. «Париж відкриває серця», – казав П'єр. «Ви повинні жити для себе, мадам». Ці слова вона запам'ятала. Коли повернулась додому, серце було легким, вона відчувала себе іншою людиною, вільною. І вже на порозі своєї квартири побачила Сергія. Він стояв з букетом троянд, чекав на неї. «Лено, пробач, будь ласка, я дурень, я хочу почати все спочатку».
Вона дивилась на нього. Колись ці слова були для неї найбільшою мрією, але тепер вона знала, вона вже інша. "Сергію, я більше не та жінка, що була п'ять років тому", спокійно сказала вона. "Ти зробив вибір, і я теж зробила свій. Я навчилася жити для себе". Він мовчав, опустив очі, а вона відчувала впевненість. Її життя не закінчилось тоді, коли він її кинув. Те страшне слово. Воно тільки почалося.